Доброго дня, глядачі каналу. Хочу вам сьогодні показати, як я обрізаю свою малину. Ось бачите, яка в мене діляночка. Скоро буде польові роботи. Буду ставити дуги, робити тунелі, натягувати агроволокно. Буду це все знімати, показувати. Ось такі у нас полуниці. Ще в снігу. Сьогодні трошки приморозок, вчора був сніг і відлига, сьогодні приморозок. О, трішки світить сонце. Світить, але поки ще не гріє. Ось такий лежить, стоять у нас ящички, накриті агроволокном з остатками розсади Азії, румби. Ось такі роботи є повно. Буду ще обрізати садок свій. Не вмію, але буду вчитися. Де щось чоловік позвонить, підскаже, де щось, якесь відео буду дивитися, щось розумні речі читати, як це робиться. Надіюсь, щось в мене вийде. Так що роботи є. Ось я вже підходжу до малини. Грушки, сливки, черешні. Ось так. Ось я підійшла до ділянки, там, де у нас малина. Ось це Джон Джей. Ось це Полісся. Полісся рідше. Теж цілий рядок. Джон Джей. Я його трошки обрізала. Майже не видно де. Ось це такий на рівні з землею обрізаю. Зараз покажу, як я буду обрізати. Розгорнула трохи в соломі. Беремо під саму землею, під саму землю і обрізаємо. Так, щоб не було, стараємося, щоб не було навіть пеньків над землею. Ось тут його. Може, хтось скаже, що це пізно обрізати, але її можна обрізати до початку, скажімо, краще до початку вегетації.
Щоб всі саме соки стебла пішли в корінь, і навесні їм буде саме добре. Я не встигла, наприклад, восени її обрізати, то я обрізаю зараз. Погода сприятлива, можна й обрізати. Старатися чим понижче, не залишаючи пеньків, її обрізати. О, ось так. Ось так. Приблизно так. Ну, не приблизно так, і воно має бути обрізатися. Пообрізаю малину, з весни почне вегетацію, замульчую її, потім буду робити її трошки проріджувати, також буду знімати відео, як я її проріджую. Так само буду і полісся обрізати і мульчувати. Там ще в мене є маргарита, є трішки дерніві. Ось так, такі роботи ми робимо. Всім гарних урожаїв і мирного неба.